У Чернівцях пікетували військову частину на вулиці Московської Олімпіади. Родичі військовослужбовців виступали проти їхньої відправки на Львівщину.
Мій син контрактник. Їх хочуть взяти на навчання у Яворів, а звідти хто знає куди.
Люди бояться, що після навчань буковинських військових перекинуть на схід.
Мій син тут знаходиться, він мобілізований уже 4 місяці. І я, так як мати, заявляю, що я свого сина не віддам воювати.
Вони служити тут не відмовляються, але в зону АТО ніхто з них більше не поїде.
Про схід мова не йде.
Запевняє керівництво частини. Виконувач обов'язків командира каже, ці навчання триватимуть менше місяця, а про кількість людей, яких збирається відправити до Яворова, воліє не говорити. Військова таємниця.
Тут є чимала кількість особового складу, і дана місцевість не дозволяє проводити заняття з бойової підготовки. Прийнято рішення командуванням про переміщення особового складу на Міжнародний центр миротворчості та безпеки для проведення занять з бойової підготовки.
Натомість військовослужбовці, які приїхали служити до Чернівців зі Львова, скаржаться, зарплата тут менше та й забезпечення могло бути кращим.
Мы себе покупали форму сами, полностью. Что вот на мне одето, я полностью сам себе купил.
Ми за свій рахунок купляли рюкзаки по 1200 гривень.
Форми.
Купили одні рюкзаки, воєнні зелені. Ні, він не камуфляжний, він не такий, як хоче командир. Купляйте знову рюкзаки. Нацесори, все повністю за свої гроші.
Чернівецькі ж десантники нарікають на неналежне медичне забезпечення.
Позавчора я стою в наряді. Мене серед ночі ловить желудок. Я заходжу в санчасть, кажу, дайте мені таблетку, а мені кажуть, а ви що не знаєте, що всі медикаменти вивезли на схід, у нас нема чим лічити.
У мене звужені судини, я не придатний до ВДВ взагалі. Мене тут не має бути. Мене мають або уволити, або передати мою справу на воєнкомат. Вони нас тут тримають.
Керівництво частини запевняє, хворих та немічних на навчання не відправлятимуть.
Після військово-лікарської комісії, у кого висновок, що він не придатний до служби в високомобільних десантних військах, а придатний до військової служби, такі військовослужбовці переміщаються з бойової частини в частини, де менша нагрузка.
А полковник Віктор Копачинський, який приїхав зі Львова організувати заходи бойової підготовки у Чернівецькій військовій частині, вважає, всі претензії треба ретельно розглянути.
Якщо в моїх і в командуванні військової частини є злочин, ви вправі по такому випадку звернутися в прокуратуру, і командир буде покараний.
Ми вже це чули 10 разів.
В результаті пікету кожен залишився при своїй думці.